Доброго дня всім! Хочу сьогодні вам показати відеообзор наших українських підручників. Дитячі книги, вірші та історії для дітей від одного до трьох років. Почнемо із наших улюблених віршиків. Це Ганна Чубач, "Веселі хтосики" і Грицько Бойко "Вереда". Це книги однієї серії. У віршованій формі розповідаються про все, що оточує нас. Дуже гарні малюнки, дуже багато віршиків. Автор, стаття про автора, побрехеньки для маленьких. Дуже гарні, веселі, добрі віршики. Дуже легко запам'ятовуються. Потім тут ще є у нас про окремий розділ про професії. Читаємо дітям про різні професії. Відповідні малюнки тут є. Потім є ще казочки у нас цікаві, абетка, А Б В, хто в цій книжці живе. Акула зубата, білочка хвостата, вівця кудлата і так далі. На кожну букву якесь цікаве поєднання. А далі вже йдуть віршики, розшифрування цих всіх коротких фраз. Весь алфавіт у нас. Тигреня, тигреня, ти як наше кошеня, на тебе я не чіпаю, ти кусаєшся, я знаю. Ну і так далі. Далі у нас ідуть алфавітні усмішки. Також по алфавіту віршики. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, живе, живе, не тужив, жовтим листям ворушив, жаба квакнула, попався, жук завмер та налякався. Так на всі літери алфавіту у нас ідуть віршики. І далі у нас тут лічилки-навчилки. Раз, два, три, чотири. Цікаві віршики про лічилки. Далі скоромовки ловки. У кошику куточку квокче й квокче курка квочка, квокче, квокче, не втихається, ципунчики вигріває. Дуже гарні віршики. Далі йдуть загадки-відгадки. Подобаються нам також. Ну і все, ця книга закінчилася.
сімдесят дев'ять сторінок у ній. Достатньо така. Далі у нас Вереда. Також гарні ілюстрації дитячі. Дуже багато віршиків. Вереда був у нас період, що ми тільки його читали. Знову дуже багато віршиків таких цікавих, веселих. Отакий у мене ніс. Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс, а мені він так багато неприємностей приніс. Ну і так далі. Там дуже гарні віршики. У віршованій формі легко запам'ятовуються і про все-все, що нас оточує. Такий у мене ніс великий віршик, далі Вереда великий віршик. І Веремій величезний віршик. Тут в основному віршики йдуть, тут немає алфавіту. На відміну від Ганни Чубач, там є алфавіт, але тут є спотиканки, скоромовки. Ну, чим книга "Веселі хтосики" цікавіша, тим, що тут є алфавіт про професії і загадки. А так, в принципі, віршики цікаві, що тут і тут. Кількість сторінок також вісімдесят сторінок у нас тут. Ну, по товщині вони однакові. Далі наша улюблена книга Річарда Скарі "Місто добрих справ". Довго її я чекала, її не було, видавництво її не випускало, і нарешті от ми її купили. І тепер читаємо тільки її. Дуже гарна книга. Давайте подивимося. Значить, у нас тут є тваринки, які живуть у нашому місті. Фермер, продавець, капітан, шахтар, стюардеса, лікар, головний інженер, будівники, кравчині, поштарі і так далі. От вони живуть у цьому місті добрих справ, і кожен виконує свою якусь роботу.
Тут є окремі розділи, в яких розповідається про те, що хто робить. У віршованій, ну, не зовсім віршованій, але такі невеличкі тексти, які дітям просто читати. Ще добре те, що кожен малюнок відповідає тексту. Текст, а поруч малюнок. Будуємо нову оселю. От розповідається, як ми будуємо нову оселю, що для цього треба зробити, як збудувати спочатку фундамент, потім стіни, потім кришу. Далі проводять всякі каналізаційні водопроводи, електрику, камін будують. Далі завозять меблі, фарбують стіни, ну і заселяються. Наступний розділ «Як ми відсилаємо листа». Що для цього треба зробити? Написати листа, потім поставити марку, підписати конверт, кинути його на почті. Потім пан поштар їх відправляє по різним службам, і самольотом, і машиною. І потім приїжджають на різні кінці міста ці всі наші конверти. І пан поштар віддає адресату. Наступний розділ «Пожежні поспішають на допомогу». Сталася пожежа, описується процес, як це все відбувається, як, як тушать будинок, що для цього робиться, які драбини, які шланги, як, як ліквідовують пожежу. Чим все закінчується, що спасають маленьку дитинку, тато й мама радіють, все добре. Далі візит до лікаря. У нас лікар пан Лев лікує заю маленьку, у якої мама вагітна. Потім заю кладуть видаляти гланди. Мама йде додому, мама приїжджає на машині швидкої допомоги. І потім зая виліковується, її ведуть до мами. А мама приготувала заї великий подарунок. Вона їй народила дитинку. Дуже гарно розповідається і про лікаря, і про те, що народжуються діти в лікарні. Їдемо потягом. Наступний розділ. Їдемо потягом. Як устроєна наша залізнична дорога, залізна дорога, як відправляються потяги, які існують вагони, що робить стрілочник.
Розповідається, що відбувається в поїзді, коли поїзд їде. Дуже гарні малюнки. Дуже подобається нам ця книга. Історія про насіння та про те, як воно росте. В цьому розділі розповідається, як пан фермер виростив кукурудзу, потім він її зібрав, обробив, частину продав, частину залишив собі, і так як у нього поламалась машина, на якій він віз кукурудзу, він вирішив купити за виручені гроші нову кукурудзу. Отже, говориться про те, що працювати це добре. Потім ти маєш якийсь заробіток і можеш його потратити на свої потреби. Ліс, як ми його використовуємо. Дуже гарно також описується всей процес від посадки дерев і до їх зрубування. Як спилюють дерева, як їх потім переробляють. Для нашого віку, як два роки, це якраз вік, коли все треба знати, все треба розповідати. От наглядно все можна розповісти дитині. Всі процеси, які відбуваються в нашому місті. Звідки беруться доски, звідки береться папір, як виростають дерева, що з ними роблять потім. Наступний розділ «Будуємо нову дорогу». Які машини використовують для цього, що, роб... що робить кожна служба, який процес прокладання нової дороги. Я думаю, і мальчикам, і дівчаткам це буде цікаво. Ми вже по десять разів поперечитували кожну розповідь, вже знаємо все на пам'ять. Так. Далі у нас пливемо на теплоході. Тут також розповідається, як завантажують теплохід, як на нього сідають подорожувальники, океанський лайнер, які тут професії, які тут кабіни. Дуже гарні малюнки, все правдоподібно, все гарної якості. Текст відповідає ілюстраціям. Далі у нас як роблять хліб.
Описується процес, як від зерна, від пшениці ми створюємо хліб. Як на хлібзаводі це все відбувається, як працюють за допомогою сита, жорна, як працюють. Далі, як уже випікається хліб, як приготується тісто. І потім уже як хліб випікся, вже його їдять. І остання розповідь – це подорож літаком. Знову дуже цікава розповідь про те, як готують літак до подорожі, хто бере в цьому участь, з чого складається літак, з яких частин, як відбувається подорож і вже як зустрічають ті, хто прибув. Отже, це вже кінець книги. На розвороті вже всі будуть обідати. Всі мешканці міста старанно попрацювали і настав час їм влаштувати свято. Дехто вже на місці, а дехто ще в дорозі. Всі сідають до столу і починається вечірка. Рекомендую вам придбати цю книгу. Дякую за увагу, до побачення.